Причем все время. И до еды, и во время, и после.
И во время сна.
Так, ну що? Не може бути, що не вистачило всім місця, тут завжди всім вистачає місця. Єдині двері не справжні, ви бачите ось ці, бо звідти вони зупиняли вогонь.
Но не в этой сразу.
І цю заглушечку було зроблено тоді, коли там читали лекції з історії партії, а це була робоча зала, зала різноманітних засідань. І ось видно, власне, та двері і коробка вони різняються. Все решта. Коробки двірні, віконні, завіси, ручки, стелі, світильники, паркети – все це є тогочасним. І такою була блакитна і рожева зала. Розуміємо, що, на жаль, було втрачено там. Тут на стінах колись був червоний китайський шовк з таким ось візеруночком, а меблі були столи і стільці, різьблені ручної роботи, вони були обтягнуті червоним оксамитом, який співпадав з тим червоним китайським шовком на стіні. Там за тими дверима сьогодні приймальня <clears throat> ректора і робочий кабінет ректора, де колись був робочий кабінет митрополита. Це була і є така робоча зала, тут ніколи не було лекцій, як в сусідніх залах. І колись дипломи вручали саме в цій залі, сьогодні в Мармуровій залі. І у нас є одна цікавенька заборона. Заборона не можна курити на території, як на мене, абсолютно зрозуміла. А от заборона не можна ходити по центральній алейці, яка всипана камінчиками. Часто люди думають, що справа в камінцях, справа не в камінцях, а справа в тій функції, яку вони виконують. Ті камінчики виконують дренажну функцію, то є дренажі, дренажні системи цих будівель, задумані архітектором для врегулювання водного балансу. І щоб вони не затоптувалися, не розкидалися, по них не ходиться. Але що то за правило, яке не можна порушити? Двічі за весь період навчання можна, власне, і масово, і законно перший раз.
Ми тут нічого не чуємо, я вам чесно скажу.
Перший раз 1 вересня. І другий раз в той день, коли отримали дипломи в мармуровій залі і в мантіях, з шляпами, це все дуже красиво відбувається. Другий рік підряд немає у нас того 1 вересня святкового урочистого, звісно, через війну, але святе діло отримати дипломи, ніхто це не може в нас забрати і піти пофотографуватися на тих алейках. Звідси, з віконечка на рівні очей дуже гарно видно і ту Золота осінь і сонечко, і оці різнокольорові черепички. Два заводи виготовляли цеглу для цього будівництва, а один завод виготовляв черепиці. Цегла вже в середньому 150 років, фоє там цегляні такі верхівочки і назовні. Черепиці перекривалися вже двічі. Сьогоднішня сучасна австрійська фірма виготовляла їх за зразками попередніх. Тобто ми бачимо візеруночки ті самі, черепиця свіженька. Внизу французький дворик, так званий курдонер, котрий має форми, лінії, стрижені кущики, симетрії, абсолютно геометрично впорядкований. Ми зараз через нього підемо до церкви, потім ви саменькі, кожен зі своєю групою, з ким прийшов, будете собі гуляти, фотографуватися. І за французьким, і за англійським парком доглядають працівники ботанічного саду університету. І наш університет має свій ботанічний сад. Що за університет без ботанічного саду? Біля міського парку на вулиці Федьковича, того самого Федьковича, наш університетський ботанічний сад. Там ростуть банани, райська пташка цвіте, є 140 видів кактусів, тобто багато-багато цікавенького. Храм трьох святителів, до якого ми зараз підемо, звідси видніються куполи, і там над церквою є цікавий кам'яний хрест. Він цікавий своєю формою і тим, що він трішечки зміщений праворуч. І він має дві версії ходові. Одна з них каже, що з самого початку один з елементів був повернутий до схід сонця, інша каже, що землетрус, конкретний землетрус, який був 4 березня 1977 року, змістив того хреста. Про те, що територія сейсмічна, архітектор знав. Набагато глибше вкопано фундамент, і під кожною з цих будівель є такий височезний 4-метровий цокольний поверх, і в тому числі втримувало від вібрацій. Тоді будівлі не постраждали, а от хрест було зміщено. Я особисто думаю, що це таки землетрус. До речі, дуже зараз пригодилися ці цокольні приміщення, тому що це бомбосховище, і це уможливлює навчання студентів офлайн. Другий рік підряд ми вчимося за партами, да? І це дуже-дуже добре, тому що ковідний період трошки нам не дуже сподобався. В цьому році до нас поступило 90 діток, які вимушені були через всі події, да, вибирати саме цей університет. І в цьому році наш університет навіть зичив гуртожитки, бо, як правило, вистачало у медиків, у них навпаки відсіялися іноземці і зичили гуртожитки. Є велике студмістечко, де мешкають наші студенти. Тобто університет чималий, лише хотіти вчитися, гарний університет, має найвищий четвертий рівень акредитації. Ще хочу два слова вам на першому поверсі. У нас там є, поки ви проходили, так хтось побачив, хтось не побачив, якісь дивні, на перший погляд, скульптури. Одна занадто файна та пишна, інша в паранджі, третя просто без голови, четверта ще щось.
Все починалося в той самий день, коли відкривали наш університет, 4 жовтня 1875 року. Приурочило заснування університету до століття входження в склад імперії Австрійської. В цей день відкривають, власне, пам'ятник Матінка Австрія на високому п'єдесталі, гарний жіночий торс з каррарського мармуру, і вона уособлювала собою імперію австрійську. Цей пам'ятник стояв, сьогодні це Соборна площа, тоді площа Австрії, він простояв там до розпаду імперії Австрійської, до 1918-го. Тоді Буковина входить в склад Румунського королівства, і нова румунська влада демонтує той пам'ятник. Румуни, як правило, як щось їм не подобалося з попередньої епохи, якісь пам'ятники, да, вони старалися їх кудись перенести, бо є з чим порівняти. Радянська влада прийшла, кувалду взяла, все потрощила. Навіть в парку було дуже красиве погруддя першому ректору, засновнику цього університету буковинцю Костянтину Томащуку. Хто знає, якби не він, чи би мали університет, він був депутатом Сейму, обґрунтував, що університет треба не в Граці, не в Празі, ні ще десь, в Чернівцях відкривати, і довів це до логічного завершення. Так той пам'ятник було знищено. А у 2003 році <clears throat> в Чернівцях була така сенсація, бо знайшли оригінал захованим тої мутер Австрії в центрі міста неподалік ратуші на території колишнього краєвого музею. Він був майже цілісенький, лише не було голови і правої руки. Для більшості людей це головне мати для хто лівою рукою ліву. <clears throat> Ця знахідка наштовхнула на думку зробити таку асоціативну концепцію. Було зроблено 10 гіпсових копій, котрі спочатку подорожують по Європі, по різних країнах, а в 2006-му подорож завершилася у нас там. Автори виставляють ці роботи, представляють і дарують їх університету. Да, Галина? Ура! Добре. Моя колега дзвонить, я мушу, як хороша єврейська мать, підняти трубку. Так що то ми ще будемо з вами бачити. Тут саме головне, щоб я не забула. У нас тут є два чарівних дзеркала, в прямому сенсі цього слова. Ось вони, їм уже по 145 років, вони славляться своєю якістю, вони ідеально гладесенькі, вони мають декілька нашарувань срібла, і звідки, з якої відстані ви б не дивилися, вони не мають викривлень. Легенда каже, для дорослих, що пані, яка дивиться молодшою до того віку, який сама собі бажає, а чоловікам, так як вони завжди молоді та файні, прощаються гріхи. Для діток, хлопці.